Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, а про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Будьте уважними. Планета блакитна, всім людям рідна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Так, малята, це Земля. Сьогодні ми з вами вивчимо уривок вірша Діани Безносенко «Земля». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. А тепер давайте з вами повторимо віршик. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Малята, повторюйте за мною ще раз. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. А на згадку про наше заняття намалюємо нашу планету. Але спочатку підготуємо наші ручки. Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Давайте ще раз. Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим колом, ось, стаканчик з водою, пензлик, прищіпки з поролоном, ось так, дві пробки, фарба червона, жовта, зелена, синя, серветки. Шановні батьки, діткам знадобиться ваша допомога, а ми починаємо працювати. Беремо прищіпку і набираємо синю фарбу. Будемо замальовувати частину кола, це моря і океани нашої планети. Ось так.
Тепер іншою прищіпочкою ми будемо набирати зелену фарбу, щоб намалювати рослинний світ нашої планети. А тепер ми будемо з вами малювати квіти для віночку нашої планети. Набираємо фарбу ось так. І залишаємо ось такі відбитки.
Тепер беремо пензлик і малюємо серединку. Ось такий малюнок нашої планети в мене вийшов. Малята, спробуйте і ви намалювати нашу чудову, квітучу, гарну планету. Фото ваших робіт я буду чекати. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!